Віталій Бутилішах грає проти Магада. Ірак, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Гамбіт Бенко. О! Ти що? Ні. Здалось на секунду, що він розіграє інший варіант. Тільки здалось. Він грає, як і більшість на цьому рівні. Ідея просто поміняти білопольних слонів, не дати автоматичної рокировки. От. Так, ферзь бе шість. Ферзь е два, мабуть, ми маємо грати тут. Є в мене таке відчуття. Або це два, не пам'ятаю. А тут так. Сяк. А тут сюди. Було нещодавно партія схожа. Схожі ідеї були. Корневі пішачки втратились, і суперник отримав дуже невдалу позицію. Ну, цей також іде чомусь сюди. А, щось таке я да, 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 колись аналізував. Да. Тут, типа, проблеми зі слоном, ну не знаю, до речі. Може, не все так очевидно. Очевидно. Проблемки якісь є. Да, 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 да. Е п'ять може бути кінь Е п'ять. Я сюди, ти сюди. Я взяв, ти взяв. Я шах, ти сюди, я мати поставив. Перевіримо, не знаю. Треба, звісно, думати трошки, але я щось не хочу. Нема часу у мене думати. Чпоньк. Хачунь. А, це не мат. <laughs> Повертається, тому що. Oh my godful. Ну нічого. Забрав, ти напав. Я шах, ти сюди. Я шах, ти сюди. Ж п'ять, а шість якісь, да, в нас є. Треба забрати, тому що кінь повернеться сюди, мене це не влаштовує. Чи... Чпоньк. Тепер би подумати. Хоч секунду. My friend. My dear friend. Аж п'ять, наприклад, я пішов. Ти сюди, чікс. Я шах тобі дав. Ти сюди чікс, і що в цьому нема сенсу ніякого. В чому є сенс? Є сенс забрати на де шість, звісно. Можливо, навіть слоном.
Можливо, конем. Слон мені більш подобається в таких позиціях. <clears throat> Ні, я казав, слон більш, ні, кінь мені більш подобається. Білі поля тут просто слабкі. Шах. А чотири ти взяв, жэ чотири. Я сюди. Якийсь мат, звісно, але можна ж не поспішати. Дякую, суперник. Ну, який є мені варіант? Просто бліц тут ти якби інтуїтивно прикидиш, але не шукаєш насправді інші варіанти за нього. Ти просто думаєш, що такий прикольний варіант. Типу піти сюди, він візьме. Я піду жэ чотири, ну, висить мат. Мусить брати. Я піду сюди, отут мат хочу поставити. Ну, може і нема тут захисту. Може, це був би класний. Можливо. Так. дев'яносто вісім на вісімдесят сім. Ну, там суперник насправді віддав як, знову ж таки, корневого пішачка і... Що, що, що тут казати? Отримав позицію плюс-мінус безнадійну. Буває. Ну, я коли дивився, то я розраховував на цей хід. І там ми якось починаємо гру, ну, цікаво. Як буде а шість. Тут а шість і типу ловити, ловити якось слона, да, треба чи ні? Ну, знову ж таки, тут кінь чотири і тут все розвалюється. Ну окей, значить ні. Тура бе сім. Ну, якась жертва пішачка цікава. Вже поля нема, наприклад, ні для коня, ні для кого. Тура а три, я не знаю, чи б такий хід зробив. А, тут просто слон, він якби виключений з гри. Його особливо ти нікуди не підведеш. Можна, мабуть, і так зіграти, ну. Він там просто віддається за три пішаки виходить. Цікава позиція. Прикольно. Добре. А він. Як він зіграв? А він таки зіграв. Тільки він пішов ловити.
Слона. Що не дуже добре. В шахах треба, щоб була якась гармонія, взаємодія між фігурами, а ідея якби Бенко в чому? Що ми віддаємо пішачка і створюємо тиск по цим лініям. Ну, якийсь тиск є, але кінь собою перекрив. Він виключив оці дві тяжкі фігури, які між собою взаємодіють, ну, кінь їх просто нівелює. Після ходу еф шість слон не грає. Оці коні, що вони роблять, ніхто не знає. Цей кінь ніякий, цей, ну, є п'ять, у нього класне поле, звісно, є. Але купу темпів витрачають чорні, щоб з'їсти цього слона. А в дебюті потрібно розвиватись і якби налагоджувати взаємодію між фігурами, щоб вони щось атакували, якісь конкретні позиції. Ну і слон захищений. Не так-то просто його взяти, можна взяти коня. Ну, кінь п'ять. Тут уже, в принципі, програна позиція, тому практичні шанси я і не хочу за нього шукати. Ну і білі поля дуже слабкі. І пішак еф шість просто забрав поле у трьох фігур. Це не дуже добре. І у короля він його трошки потує. Король також це почуває тут не добре. Може б кінь би якось тут став, було б краще. Ну, тут пішак. Так, мені цікаво подивитись отут. Чи я міг так зіграти? Груба помилка. Ну, брати не можна, да, мат. Ну, тут у нього, значить, був хід. Слон еф вісім. Звільняючи поле для ферзя. І тепер мату нема. Цікавий захист, да. А якщо не слон еф вісім, то слон аш вісім гірше, то всі інші погані ходи, да. Це у білих просто краща позиція. Тут плюс-мінус виграна, ну, ще куди не йшло. А все інше, ну, третя лінія — це ферзь аш два віддати. Ну, таке. Такий собі варіант.